Чернігівщина – це не тільки про історію, собори й музеї, це ще й про природу, відпочинок і неймовірні місця, куди можна втекти на вікенд чи навіть на цілий тиждень. У цьому відео ми зібрали п'ять атмосферних локацій, де можна відпочити, перезавантажитися й набратись нових вражень. Почнемо з одного з перших туристичних екокомплексів області – Соколиний хутір, село Петрушівка, Ніжинський район. Один із перших зелених туристичних комплексів на Чернігівщині, розташований біля чистої річки Смош, поруч із Качанівським палацом. На території шість автентичних глиняних хат із пічками, колиба зі смачною українською кухнею, козацька лазня, етнографічний музей із речами від трипільської культури до часів Мазепи. Є майстер-класи з гончарства та ковальства, кінний театр, прогулянки на човнах і конях, а також міні-зоопарк. Друга локація – парк природи Беремицьке біля Остра. Це сучасний екотуристичний парк площею п'ятсот гектарів, розташований усього за шість кілометрів від Остра. Тут можна побачити диких коней, лосів, оленів, муфлонів, а також відвідати музей диких котів, міні-зоопарк, кінні стайні, оглядову вежу, стрільбище й підвісні містки. Відвідувачам пропонують кілька форматів відпочинку – кемпінг, ночівля в наметах або комфортне проживання в дерев'яних естонських будиночках. Оренда будиночка – дві тисячі вісімсот гривень за добу, з усіма зручностями, включно з терасою, теплою підлогою, дров'яною піччю, душем і Wi-Fi. Кемпінг – від сімсот гривень до тисячі гривень за місце. Є також розширений пакет «Кемпінг Плюс» з риболовлею або прогулянкою на кареті від двох тисяч п'ятсот гривень. Третя локація – Dereville, село Отрохи, Чернігівський район. Сучасний готельний комплекс у глибині лісу на території Міжрічинського заповідника. Тут усе створено для повного перезавантаження – тиша, сосни, прогулянки безпечним лісом, спокій і ніякого міського шуму. Головна гордість комплексу – власний екопарк площею триста вісімдесят гектарів, де живуть понад шістсот тварин у природному середовищі. Туристам пропонують справжнє українське сафарі, годинну екскурсію на позашляховику. Квиток коштує сімсот п'ятдесят гривень для дорослих, чотириста для дітей. Ночівля у Dereville – це дерев'яні будиночки з терасою, душем, піччю на дровах і сніданком. У вихідні номер на двох обійдеться від шести тисяч гривень.
Якщо це відео набере сто лайків, ми обов'язково зробимо другу частину з іншими гарними місцями для відпочинку на Чернігівщині. Тож поставте лайк просто зараз і рушаймо далі. Четверта локація – Дім Хаскі, село Кладьківка. Це унікальне місце на березі Десни, де можна не лише відпочити в затишному будиночку, а й познайомитися з цілою зграєю дружніх хаскі. Комплекс починався як хобі, а перетворився на повноцінну базу з тваринами. Сьогодні тут пропонують катання в упряжці, дог-скутеринг, кінні прогулянки, сауну-бочку, байдарки. На території будиночки зі всіма зручностями: Wi-Fi, кухня, кондиціонер, душ, тераса. Проживання у вихідні від трьох тисяч восьмисот гривень. Сніданок можна замовити окремо. І завершує нашу підбірку Сканді Еко Парк. Це затишні двомісні будиночки в скандинавському стилі з терасою, зручностями та краєвидом на річку Десна й ліс. На території є мангал-зони, прокат квадроциклів, крита парковка з відеонаглядом. Проживання у вихідні чотири тисячі гривень за добу, у будні – три тисячі. Чан на двох – дві тисячі гривень за дві години. Оренда квадроцикла – одна тисяча вісімсот гривень за годину. Напишіть у коментарях, які ще класні місця для відпочинку ви знаєте на Чернігівщині. Можливо, саме ваша порада потрапить до наступного випуску. Також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякуємо за перегляд!